Так, ви не просто кидайте, ви ж маєте втопити, маєте попасти. Ну, так, молодець, ну. Так, ай, ще один корабель пішов на дно.
О, вже два корабля.
Так, давай, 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 давай. Так, не просто кидаємо. Так, хлопці, у нас теж один корабель пішов на дно. Ось два. Все, ми перемогли. У нас всі три корабля на дно пішли. Ура, дівчата, наша перемога.
Три кораблі.
Ну, але ми перші вас потопили. Так, добре. Що, ще по разу? Давай, давай, давайте ще. Давай, так. Так, зараз ми ті. Ага, ті забери. Так, так, беріть. Почекайте, почекайте, зараз, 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 почекайте, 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 почекайте. Зараз ядра треба дістати. Так. Так, хлопці, станьте ближче туди до дівчачих кораблів.
Вибирайте, дівчатка, собі кораблики.
Дівчатка, вибирайте кораблики сухенькі, сухенькі кораблики вибирайте.
Ні, ці ні.
Вибирайте сухенькі кораблики і пускайте на воду. Хлопці, ні, ні, дівчата там в білу тарілочку, а хлопці в синю. Вон кораблики, сухенькі, сухенькі вибирайте. Так. По одному, по одному, не, по одному, кожен собі один.
Ще один кораблик, ще один кораблик.
Так, все. Дівчатка ще собі. Так, три, є.
Так, молодці. Хлопці, ходіть до мене, хлопці.
Так, хлопці сюди, а дівчата сюди до мене. Так, ну давайте.
Ходіть до мене. По одному, по одному промінчику беремо, по одному і кидаємо.
Так, почекайте, почекайте, ну. Один, два, три, почали. Давай, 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 давай. Так, трошки далі станьте. Ну, давай. Так, бій!
Нас є три, три.
Так, і в нас є один. Все всі три. Дівчата, що це таке? О, я так не граю. Ну, дивіться. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Все. Молодці! Ну що? Ми перемогли! Нас нічия. Ну, у нас нічия вийшла, так? Так. Молодці! Візьми які! Так. Ну. Так, ми такі молодці. Ой, потопили кораблі.
Всі.
Так.
Що там?
Ну що, ура! Ми виграли! У нас нічия, так? Один раз ми виграли, один раз хлопці виграли. Молодці! Дуже гарне платічко, так? А зараз так, підказка. Має бути ще якась підказка. Ну, козаки, крім того, що плавають, воюють, вони ще й їдять. Щось має бути з їдою. Так, а ну подивіться вон. Так. А ну, що там?
Вот.
Так, ну добре, є, але спочатку дивіться сюди. От я бачу, так? Так. Що це таке?
Яблуко.
Ну, козаки люблять яблука. У них вітамінів багато, як це не люблять?
Так.
Ви що? Беремо, та ну витягуй. Ну, ви майже зразу все відгадали, до речі.
Ага, там було фрукт.
Так, ви правильно зразу туди пішли. Що це таке? Навіть шукати не треба, так?
Фрукти!
Так, є?
Цибуля.
Так, є. Ну що?
Цибуля, сливки, мандарини.
Ну, і що це означає?
А вон ще там є.
Ні, почекай, почекай, почекай. Тут треба, певно, щось знайти, може, шукаємо? Виставляємо, що там козаки люблять їсти. Дивимося.
Огірки люблю.
Ну, давай, виставляємо. Ходіть далі до мене.
Вот, я знайшов.
Знайшов вже, да? Ну, читай, що там за завдання.
Четверте завдання. Козацький танок.
Так.
Тільки тоді ви отримаєте наступну підказку.
О, козацький танок. Що ж це за танок такий? Що ж це за танок такий?
Може, атаман знає?
Ана, Адаман, що за танок такий? А ну?
Гопак.
Молодець! Назар, ти знаєш, який танок?
Але ага.
Який?
Гопак.
Гопак. Знаєте, що гопак це не просто козацький танок.
Це ще
Це що це означає? Так, це такі, в рухці, такі, що це таке?
битва.
Битва. Ви знаєте, що вороги боялися козаків, бо вони ніби танцювали і билися, і вороги дуже боялися. Так, це справжній такий військовий танок. Давайте ми включаємо. Так, нам, напевне, покаже рухи наш атаман.
Назар
Так, ми всі дивимося.
прямий штовхаючий.
Ходіть сюди. Так, ходіть всі сюди. Ходіть сюди. Ходіть сюди. Назар, покажеш нам рухи? Давай, показуй. Давай. Так, повторюємо, так, давайте, так. Давай, один рух і ми всі повторюємо. А ну давайте. Ну, тільки під музику так. Гарно так повторюємо. Так, треба ще повертати. Так, наступний який рух? Який це наступний? Назар, молодець. Що? Ногами щось треба махати, так? Ногами, так. А ну давай. Так. А тепер так, дівчата, ну давай повторюємо так. Ну, дивіться, як хлопці класно танцюють. Так, добре. Так, які там ще рухи? Так. Так, не знаю. <laughs> Добре в мене виходить?
Ні.
А не добре, ні?
Зовсім не добре.
Ні, зовсім не добре.
В них краще виходить.
Так. Так, тепер ноги тако доверху, да? А так, якісь присідки там є? Ні, нема? Нема?
Внутрішній.
А, ага, отак, ну. І. Ага. Ух ти! Ух ти, клас, ну дивіться. Ну, дівчата, я не знаю. Я так ще не буду робити. Це точно.
Ой, Ярчик-то.
Так. Ну, а ну, дівчата, всі повторили? Давай, а ну, так, от так, от так. Ну, давайте. І, а ну, повторіть. Дівчата, Вмієте? А мама заважає. Так, отак. Бачили як? Ух ти! І так, ворогів ногами раз в різні сторони. Правильно? Отак. Молодці! Ух ти, класно! Підтримайте! Так, а ну, діточки!
Там прийшов.
Так, Назарчик, пропоную батькам приєднатися. Так, а ну тати покажіть нам.
О, його.
А ну покажіть, давайте, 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 приєднуйтеся.
Он, тата цього.
Ну що ви таке? А ну давайте, ну. А ну якісь рухи, он дивіться, Назар показує.
Тата. Тато, тепер ти покажи якісь рухи.
Хай привітає маленька, потім ми. Ага, давай, давай. Назарчик, що відірвав? Ну давай, давай, зайка. Давай, зайка, зараз я тобі. Зараз ми тобі.
О, Настя прийшла.
Так, ти привітай, привітай. Настюшечка, привітай, зайка, привітай нашого Назарчика.
Он Назарчик, он Назарчик.
Давай, у нас ще одна козачка прийшла. Так, кажи, вітаю.
З днем народження.
Давай. Да. Вона вітає тебе з днем народження.
А ти кажи дякую, Назар.
Так. Ну що, продовжуємо танцювати? Так? Потім покажеш, потім подивишся. Так, давай потім одягнеш тут свою цю. Так, мамі поки що подарунки. Ну що, ще трошки потанцюємо, так? Чи не? Ну давайте.
Гопак.
Тато хоче показати ще один. Так.
Тато, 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 тато.
Ну, тато. Якось так. Так, ну не знаю. Так. А ну, а отак. А ну. Так. Якось так, не знаю.
А, я не можу.
Ну я не дуже гопак танцюю. Так. Назар, ти молодець. Ти молодчинка, ну правда? Дівчата, правда? Молодець, ну я не знаю навіть. А ну ще якийсь рух, що ми не бачили, давай. Знаєш якийсь так? Так.
Тинок внутрішній, тинок зовнішній.
А, давай, давай.
Так.
А ну, ще мама ще знає. Мама зараз, ну мама приєднайся. А ну, мама покаже. Так, ну.
О.
Знаю, навіть. Ну я не знаю, ну я не, це вартує оплесків.
Зараз чекайте.
Я думаю, що...
На.
Так, мама ще покаже. Ну давайте. Так, давай, мама. А ну, так. А ну, дівчат, там дівчатка ще, так? Давайте. Так. І. Раз. Ух ти, давай. Опа. Давай. А ну. І раз. Два. Так, молодець. І раз. І все, і вороги розлітаються. Так. Тобі сподобалось, да? Класна рука. Так. А тепер другий бік. Так. І раз. Молодці. Ну що, я аплодую мамі. І просто Назар, ти взагалі, ну ти справжній отаман. Так, я тобі аплодую, це дійсно.
Так, ну, так, твоя по праву, аж мокрий, так. Ну що, танцювали ми як справжні козаки, правда?
Я.
О, а я аж втомилася, ви знаєте, танцювати гопак, виясняється. Так, що ж це далі? Що ж нам треба? Підказка якась. Хто танцював найкраще? Хто не танцював? Хто вам показував?
Назар, Назар, Назар.
Назар танцював. А ну подивимося, де ж той Назар у нас є? Да?
А во, во, во.
Так, добре, там є Назар, а ще десь є?
А вон, вон.
Так, і що там? А ну бере. О, є, вот хто на.
І вон.
А ну, ну, ну.
І вон. Ага.
Ще якась підказка тут давай. Відкриваємо. Відкриваємо. Зараз, зараз. Так.
Лізочка, там не видно на стіну.
А ну.
Внизу.
Що там таке? Що це таке? Справжнє козак.
Козак.
І що це може означати?
Це треба знайти козака.
Яромир. <laughs> Що треба знайти козака. Ну, козаків у нас різних багато.
Є, я бачу. Вон, вон, вон.
От один козак.
А вот ще друге, ще два.
Так. Ну, подивимося, зараз всіх подивимося, да? Так, що в нас тут? Є щось? Ні? Нема? Ну, нема, ні? Дивіться.
Український прапор.
Нема. Прапор тільки є.
Я знайшов.
Ти знайшов?
Во.
Що я там вже знайшов?
І там.
Так. Ходіть сюди, подивимося тут. Як ви ж показали. О, щось є?
Зломаний.
Зломаний?
Ні, це не зломаний.
Ні, це не нам щось приніс той козак. А ну, читаємо. А ну.
Завдання 5.
Так.
Дивись тільки тоді ви отримаєте наступну підказку. Дивись.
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 Треба дивитися. А ви знаєте, що це в нас не просто козак, а це в нас козак-характерник. Ви знаєте таке слово? А від якого слова воно пішло, знаєте?
Знаю. Бо в нього характер великий.
Характер, правильно. І він вмів, люди думали, що він такі чудеса вміє робити. А насправді він що? Він знав науку, правильно?
Так.
Він вмів володіти, так? Правильно чи ні, Назар, я говорю? Так. І він показував різні що? Фокуси. Так?
No.
Фокуси, будемо дивитися?
Так.
Ну, давайте сідайте. Не знаю, що там за фокуси.
Ні.
Так.
Ні, не смішно.
Ага. Так, сідаємо.
Шапка, шапка.
Заберете.
Не прийшла, а я не вмію
Так.
Я.
До речі, хтось з вас є характерником козаком?
Назар, я.
Назар не характерник, Назар атаман, так?
Да.
А характерники є? Хто?
Я.
Ні, ще ні, нема. Може батьки, ні?
Ні.
Он там.
Нема таких. А до чого я це веду? До того, що я тут буду робити, якщо ви не козаки-характерники, такого що? Робити вдома не можна, Боже зборони.
Не можна.
Зрозуміли?
Так.
Ніколи в житті самим такого робити не можна. Тільки щоб батьки показували, зрозуміли? Ну, всі зрозуміли?
Так.
До чого це веду? Дуже добре. Да, добре. Так, по-перше, це оце заборонена річ.
Це не можна.
Це взагалі не чіпати руками.
А що?
Ніколи, ніколи. Що це таке, знаєте?
Сірники.
Сірники. А це що?
Якась хустинка.
Хустинка. Хустинка.
Хустинка.
Так. Просто хустинка, так?
Шити її не можна.
Що ж ми будемо з нею робити? Зараз ми її будемо так, помочимо трошечки. Так, і що будемо робити? Палити.
Але це ні.
Боїтеся?
Ні, такого не буде.
Боїтеся? Страшно?
Ні. Не.
Ніколи такого вдома не робіть. Ніколи. Так. Горить. Бачили? Бачите, що горить, ні?
Вогонь бачите?
Так, не видно, що горить?
Це ще раз.
Не видно? Та що там таке? Не видно, що горить? Так, давай. Так, ну. Так, що це вона вже не горить? Ні? Так, зараз ще щось. Погано горіла, да? Зараз ми чуть-чуть більше. Так, так, зараз ми тут. Ну. Ой, мені аж страшно.
І мені також.
Да?
Угу.
Так. О, горить?
Горить?
Ні.
А як не горить? А ну, туди ближче, чуть-чуть ближче.
Синій полум'я.
Ага, точно, точно горить.
Бачите, горить?
А там маленьке таке полум'я.
Це вже потушили.
Так, ну я не знаю, ви якісь невіруючі.
Ага.
Давайте ближче станемо, але трошечки тільки ближче. Так. А ну уважно дивіться.
А ну.
Так.
Там цяточки там.
Так, зараз, дивіться уважно.
Такий, як газ, знаєш?
Дивіться уважно. Ну, третім разом будете... О, дивіться, горить?
Горить?
Горить.
Горить! Бачите, як горить? Видно всім, як горить?
Так.
Ой, певне, згорить. Певно, згорить. Боже, не буде у нас хусточки. І що?
Нема.
І що? Є? Боже, за третім разом ми вже аж її підпалили.
Фу.
Згоріла?
Згоріла.
Ну, трошечки, бо ми три рази її палили, то ж можна вже що хоч згоріти.
Іде.
<laughs> Так, бачите, ціла хусточка? Так, добре, ну не вірите в це. Ну, зараз ми тоді інше. Так.
Що це за світ пахне?
Ходіть до мене ближче трошечки, але так, не дуже близько.
А що це буде хімічна реакція?
Так. Дивіться, що я тут маю?
Який ти мудрий, Яромир.
Тарілочку.
Я це знаю.
Знаєш?
Знаєш?
Палити палити.
Яромир! Яромир!
Не підказуй.
Якщо знаєш, нікому не кажи. Можна принести водичку? Ага. Дивіться, у нас є тарілочка, так? Маємо тарілочку. В нас є що? Баночка, газета, сірнички, так? Зараз ми нашу
Я вже знаю, що там буде.
зараз дивіться, зараз ми нашу монетку.
Ярчик, не розказуй.